Блискучі новини, друзі. ATACMS вдарили по аеродрому Джанкой. З'явилися фотодокази. Місцеві пишуть, що знищено склад з гіперзвуковими ракетами «Циркон». Це велика перемога. 30 росіян загинуло, 80 поранено, атаковано летовище, де розміщувалося 4 Су-25 і до 12 вертольотів, 10 Мі-28, 2 Ка-52. Скільки знищено, почуєте в цьому блоці. Вже є підтвердження, що це спецоперація Служби безпеки України та Головного управління розвідки з використанням модернізованої зброї. Керченський міст наступний. А в Москві пожежа на військовому заводі «Авангард». Там випускають ракети для систем протиповітряної оборони. Під атакою безпілотників авіаційний та вертольотний завод в Казані. Там, власне, повна евакуація персоналу. Буде відео, все розберемо. І робота російських аеропортів Нижнього Новгорода, Казані, Нижньокамінська та московського Шереметьєва теж обмежена. План «Ковер» в дії. Атака безпілотників. Друзі, і на фінал вишенька на торті. На Росії знищили гелікоптер Мі-8. Вартість 15 мільйонів доларів. Все це з відеодоказами, з масштабними відео та світлинами. Обговоримо в цьому блоці. Дар'я Щаслива, друзі, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати географію переглядів, звідки ви нас дивитеся, країни СНД, це через VPN чи ні, Ближній Схід, Туреччина, Сполучені Штати Америки, Україна. Цікаво, можливо, Австралія, можливо, Канада. Напишіть, звідки ви нас дивитеся, або чи через VPN, чи підтримуєте ви Україну, будь ласка, коментар, вподобайка і підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Даша Щаслива, ми ведемо нашу інформаційну війну разом з вами. Будьте на стороні світла, підпишіться, будь ласка, ми починаємо. Ну що, друзі, давайте почнемо з великої пожежі в Москві, там на військовому заводі «Авангард». Пропоную подивитися, там фактично ось велика масштабна пожежа, повідомляє Астра. Відкритих джерел сказано, що це основний постачальник ракет російських комплексів С-300 і С-400. Хай горить, горить ясно.
Загоряння площею 50 квадратних метрів відбулося в цеху номер 12 машинобудівного заводу «Авангард». Наразі пожежа ще не ліквідована. Сподіваємося, що весь завод буде знищено, він весь згорить, тому що це ще раз основний постачальник ракет російських комплексів С-300 та С-400. Ще чудові новини, тому що аеропорти, робота російських аеропортів Нижнього Новгорода, Казані, Нижньокамська та Московського Шереметьєва обмежена. План килим фактично вимкнено. Рішення було прийнято з мети безпеки польотів. Через це кілька літаків довелося повернути назад в аеропорт Шереметьєво, який тепер теж не приймає, не випускає деяких рейсів через загрозу атаки безпілотників. Тому що безпілотники атакують не тільки аеродроми, аеропорти Російської Федерації, а ще і ключове, друзі, авіаційні та вертолітні заводи. Давайте подивимося, як в російській Казані виє сирена, масштабна евакуація. Я просто пропоную подивитися зараз, як то кажуть, без коментарів, друзі. Друзі, фактично в російській Казані виє сирена, як пишуть розпабліки, людей евакуюють із заводів Нижньокамськшина, Танеко та Сібур в Нижньокамську, а також із підприємства в авіабудівному районі Казані. Фактично евакуація там відбувається, тому що є загроза атаки безпілотників по нафтопереробному, по авіаційному та по вертолітному заводах. Дивимося далі.
Вахту даже поехали людей разбирать, смотри. Неужели опять что-то будет, да, сука?
Друзі, раніше фактично аеропорт Казані тимчасово призупинив свою роботу. Разом з ним аеропорти були обмежені так само польоти в Нижньому Новгороді та Москві. Давайте нагадаємо про те, що Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки та Джейк Салліван, вони фактично рекомендують Україні не атакувати нафтопереробні заводи, але Україна в обличчі президента Зеленського і міністра закордонних справ Кулеби наголошує на тому, що поки нема грошей, Україна буде сама приймати рішення, куди бити. Це наші законні воєнні цілі, і ми будемо бити по об'єктах військової енергетичної інфраструктури і критичної інфраструктури ворога, тому що ми ведемо війну з агресором, ми захищаємось, це захист. А фактично Америка, яка поки нам не дає коштів, не виділяє пакет допомоги, ще й диктує правила. Тобто Росія може, я перепрошую, кошмарити Україну, знищувати цивільну та інфраструктурну об'єкти, а ми не можемо захищатися. Тому цього ніколи не буде. Україна буде бити, била, б'є і буде продовжувати бити по авіаційних, вертольотних, інфраструктурних об'єктах, заводах і по нафтопереробних заводах так само. І у російському Татарстані дуже радіють прильоту дрону. Мінкульнада Росії повідомляє, що український безпілотник вдалося збити на територію республіки, але фактично, можливо, він був збит заводом. Пропоную подивитися, друзі, просто зараз. Друзі, ну тепер переходимо до найцікавішого, найголовнішого, як то кажуть, вишеньки на торті цього блоку – це Джанкой. Що відбувається? Спочатку російські пабліки пишуть це. Друзі, немає сенсу мовчати, фактично був знищений склад з ракетами «Циркон» в Криму, фактично, ну і цей чорний день для нашої авіації, тому що знищено фактично і гвинтокрили, і авіацію. Чорний день авіації для росіян. Та? Фактично вони в чому зізнаються. Я думаю, що це ключова теза, яку ми зараз з вами будемо розказувати. Хто, де, як і чому, і ключове питання – чим. Отже, вночі в районі військового аеродрому в окупованому Джанкої, де базуються російські ударні гелікоптери, а також пускові установки ЗРК С-300 та С-400, сталися вибухи і почалася пожежа. Як це було? Дивимося просто зараз.
Друзі, про це фактично ось ця база, про це писали, зокрема, в телеграм-каналі Астра, Маш. Про атаку на Джанкой також написав кримський прокремлівський блогер Олександр Таліпов, заявивши, що вона сталася близько 3-ї ночі, 30 хвилин за місцевим часом. Фактично, у точці, яка позначена як один, було на карті на військовому аеродромі Джанкой, раніше повідомляв канал «Кримський вітер», було помічено пускову установку С-400 і, ймовірно, прилетіло по ній так само. Отже, російські воєнні Z-канали повідомляють, що для удару по Джанкою було використано до 12 оперативно-тактичних ракет «ATACMS». І, по-перше, були знайдені уламки ракети «ATACMS». Ось вона, перший фотодоказ, що чим було атаковано аеродром в Джанкої, воно було атаковано «Атакамсами». Спутниками НАСА підтвердили пожежу на військовому аеродромі в Джанкої. Вночі на військовому аеродромі фактично було знищено і пошкоджено. Тут давайте спочатку з'ясуємо, що там було. На аеродромі Джанкої дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування військово-повітряних сил та протиповітряної оборони. Що могло бути знищено, друзі? Ще раз, полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування військово-повітряних сил та ППО Південного військового округу. Там було 10 вертольотів Мі-28, 2 вертольоти К-52 і 4 штурмовики Су-25. Все це могло бути пошкодженим і знищеним. Окрім цього, ми розуміємо, що там були так само комплекси С-300. С-400. Отже, і склад фактично ракет «Циркон», гіперзвукових ракет «Циркон», найновіших в Російській Федерації. Отже, якщо підсумовуючи фактично, ми могли пошкодити установку С-400, вертоліти, російську авіацію і установки ЗРК С-300 та С-400. І є вже перші докази, знову ж таки, це, до речі, радіус дії. Давайте поговоримо про те ще раз, чим. Фото уламків ATACMS, ось воно. Нагадаємо, що останній пакет допомоги Сполучених Штатів Америки ми отримали 12 березня. За даними журналістів, в ньому були касетні ATACMS з дальністю 165 кілометрів. Від Херсонського правобережжя до Джанкою близько 150 кілометрів. Ось радіус дії роботи ATACMS, тобто це 100% були ці ракети. Друзі, як відбувалася масштабна атака на Джанкой, я пропоную подивитися просто.
Друзі, прекрасно горить, палає. Точності удари посприяли місцеві жителі, які злили в мережу точні кадри прильотів. Для атаки нібито було використані і ракети так само. MGM-140А з дальністю 165 кілометрів або MGM-140B з радіусом на 300 кілометрів. Також наліт нібито проводилося в дві хвилі, пишуть російські воєнкори. При першому ударі було задіяно 7 ракет, ймовірно, з касетною бойовою частиною, а в другій не менше 5 ракет. Частина пошкодила техніку, що стоїть на аеродромі, а частина одну з будівель. Завдання – це інформація, друзі, російських воєнкорів. Знову ж таки, вони вважають, що це ракети MGM-140А, MGM-140B, радіус 300 кілометрів та 165 кілометрів. Завдання, на думку російських воєнкорів, очевидне – позбавити російські підрозділи координації шляхом ураження командних пунктів, а також завдати максимальної шкоди силам протиповітряної оборони. Сам виконання цих двох цілей, друзі, з урахуванням так і так ослабленого флоту, потрібне Збройним силам України для знищення Керченського мосту. Ми знищуємо російське ППО, аби знищити Керченський міст, друзі.
Друзі, 10 вертольотів Мі-28, 2 вертольоти Ка-52, 4 штурмовики Су-25, четвертий командування військово-повітряних сил ППО Південного військового округу. Фактично те, що сьогодні захищає Керченський міст. Супутники НАСА підтвердили пожежу на військовому аеродромі в Джанкої вже офіційно. І тепер хто це зробив? Удар по Джанкою – це спецоперація Служби безпеки України і Головного управління розвідки Міноборони України з використанням модернізованої зброї. Йдеться, звичайно, про ATACMS. Після прильоту було дві хвилі детонації. Відомо, що на аеродромі знищено 3 батареї ППО вже офіційно. Вже знищено кілька гелікоптерів, склад БК, напевно, що склад ракети «Циркон» та інші, як то кажуть, дуже важливі цілі. Усі наслідки уражень поки що уточнюються, але я впевнена, що, як то кажуть, це квіточки, а далі будуть вже ягідки. Керченський міст. Друзі, ще одна вишенька на торті. На Росії знищили гелікоптер Мі-8. 17 квітня 2024 року на аеродромі Кряж в місті Самаро знищено транспортний вертоліт Мі-8. Агресор використовував вказаний гелікоптер у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість вертольота такого типу може становити від 10 до 15 мільйонів доларів. ГУР надало відео ексклюзивне. Дивимося просто зараз. Друзі, ще раз в сухому залишку уражено С-300 С-400 в Джанкої, склад фактично боєприпасів, склад ракет «Циркон», уражена авіація ворога, гелікоптери, літаки. Все це захищає так само сьогодні Керченське місто. І в сухому залишку на фіналі, як написали американські і британські медіа, що Україна в цьому літки знищить Керченський міст, пошкодить його максимально. Зараз ми робимо підготовку, використовуючи ракети «ATACMS», модернізовану зброю, ми знищуємо і засліплюємо ППО ворога, аби фінали знищити Керченський міст. Друзі, підтримуйте, будь ласка, роботу України на території Росії, коли ми знищуємо НПЗ, Авіаційні заводи, заводи з виробництва шахедів, ракетні та заводи з виробництва модернізації С-300, С-400. Коли ми знищуємо критичну інфраструктуру, воєнну інфраструктуру ворога, ми захищаємося. Це дуже важливо продовжувати атакувати Росію, всі воєнні та об'єкти критичної інфраструктури. Це дуже важливо також знищувати всі воєнні об'єкти на тимчасово окупованому Криму, тому що Крим – це Україна. Я би хотіла сказати, що попри те, що посол Росії США сказав Ілону Маску, що фактично Росія натисне на ядерну кнопку, пускові ядерні тактичну зброю вона використає, якщо Україна деокупує Крим. Європейцям не варто бути такими наляканими. І Джеймс Кемерон та фактично і інші представники наших партнерів, британці, американці, вони наголосили, Девід Кемерон, я перепрошую, вони наголосили на тому, що ядерна зброя, вони бояться Росії. От міністр закордонних справ Великої Британії сказав, що союзники не можуть збивати дрони і ракети Росії, тому що Росія ядерна держава, ми стоїмо на порозі ядерної війни. Прем'єр-міністр Словаччини пан Фіцо говорить, що Україна має бути нейтральною, тому що якщо вона не нейтральна, а в НАТО почнеться ядерна війна. Наші партнери дуже сильно бояться Росії, вони бояться ядерної війни, і це абсолютно точно. Саме тому Білий дім не видає нам пакет допомоги, саме тому Ллойд Остін, Салліван і Блінкен проти ударів по НПЗ Російської Федерації, саме тому Кемерон, Еммануель Макрон доволі обережно висловлюються щодо ядерної могутності Росії, саме тому представники Європейського Союзу і члени НАТО не хочуть, аби Україна стала членом НАТО. Фіцо і не Фіцо фронтують фактично нейтральність України. Дві держави – це німці, Німеччина та американці, Сполучені Штати Америки і Україна не отримає запрошення в НАТО на ювілейному саміті в Вашингтоні 75-річчя. І коли міністр закордонних справ пан Кулеба наголошує, що поки ви тут підіймаєте келих за ювілей саміту НАТО, у вас є 100 систем «Петріот», а ви нам не даєте навіть 7 систем і навіть в оренду, це і є все, що потрібно знати про колективний Захід. І коли Іран атакує Ізраїль, і потім Сполучені Штати Америки наголошують, що Ізраїль не має жорстко відповідати Ірану, жодних сухопутних операцій, жодних серйозних, власне, відповідей, ніякої ескалації, тому що це шкодить Сполученим Штатам Америки. Це і є все, що можна сказати про велику геополітику. Дай Боже, щоб в Україні з'явилися ракети власного виробництва, дай Боже, щоб в Україні з'явилися дрони великої дальності 2-3 тисячі кілометрів плюс, Урал і Заполяр'я, чекай, щоб ми знищували воєнні аеродроми Енгельськ у Мурманській області, там понад 80 воєнних об'єктів. І мені здається, що Саваслейка, Енгельс і всі інші аеродроми, звідки злітає стратегічна авіація ворога і кошмарить, я перепрошую, Україну, все це законні воєнні цілі. Друзі, слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо. Україна завжди Найкраще, вона переможе. Дякуємо нашим силам оборони. Слава Україні! Підтримайте Україну, будь ласка. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, будьте разом з нами і напишіть в коментарях, це дуже важливо, звідки ви нас дивитеся.